Сьогодні будемо готувати разом з моєю бабусею тертий пиріг. Для цього нам знадобиться чотириста грамів борошна.
Навчиться тертого пирогу. Бачу, який, як, як, як добре ж він.
Де, може, не добрий. Сюди додаємо чайну ложку розпушувача.
А ну дай я почитаю на бумазі, що тут написано. Розпушувач тіста. От, воно не солодке буде.
Нормально, бабу. Перемішуємо. Дістаємо масло.
А, ну, так, звісно, що воно таке спечеться.
Угу. Масло має бути якраз тільки з морозильної камери, щоб воно було холодне, а не плавилося в руках.
М.
Тепер нам потрібно це все діло, яке в нас тут є, перетерти у дрібну кришечку. Так воно приблизно має виглядати.
Все. Замісю тісто.
Бабо, треба ще муки додати.
А. Так. Жулька в нас усе любить, ладно.
За потреби у процесі вимішування тіста додаємо ще борошна. Ділимо тісто на дві частинки, те, що менше, кладемо у пакет, у кульочок або накриваємо плівкою і кладемо у морозильну камеру десь на півгодинки, годинку, можливо, можливо, на дві годинки.
Так нашу тоді буде бикую. Ледь би доперла. Отак пирожки можна не посаджав і все, і не треба олії.
Я дуже рекомендую користуватися пергаментом, щоб потім не віддраювати деко. Воно дуже м'якесеньке і легко приймає будь-яку форму.
Так, таких більше. А ти соль підсолила хоч?
Ні, бабо.
Так а що, не треба солити?
М-м.
Так воно ж ніяке буде.
Бо я ніколи не солю тісто.
Ну так воно ж ніяке, ну як, не, не пирожка не посолить, ну як, як ти буде, воно ж ніяке. Ну що ж, у жарти, воно я скину.
Ми з бабусею використовуємо яблучне варення.
А це не те, що в мене з тим, ні. Вкусно, Влада. А, вкусно. Все до мене з конфетами. Так.
З конфетами?
Угу.
Варення?
Угу.
А як це?
Обиковенно. О, дюшес. Барбарицький, бачиш.
Ого ж ти, бабо, яке.
І воно таке, знаєш, тягученьке таке.
З того тіста, що було у морозильній камері, я формую ось такі довгі полоски та кладу їх на тісто у формі клітинки. Розігріваємо нашу духову шафу та ставимо пиріг на десь півгодинки з температурою сто вісімдесят градусів. Коли він буде такий рум'яненький, вже апетитно пахнути, то треба витягати. Нічого, спечеться зверху.